Попандос – це коли літак, на якому ти летів у відрядження до Туреччини, розбився і про це показують у новинах. А ти у коханки. Дівчина запитує у хлопця.
Сашко, а що тобі подобається в моїй фігурі?
Цицьки, дубця.
А що найбільше?
Мій дід колись казав, що то неважливо. Головне, щоб дівчаче.
А на лице тобі насрати?
Не треба. Влаштувалась блондинка працювати баристою. Приходить якось відвідувач до неї в бар і каже: «Мені, будь ласка, бурхливий оргазм». Блондинка обурюється.
Та ви що? У нас тут пристойний заклад. Що ви собі дозволяєте?
А ось у меню є.
Справді в меню є. Ну що ж, ходімо.
Два рибалки багато днів поспіль випливають на човні, але ніяк не можуть знайти рибне місце. І ось одного разу їм пощастило. Коли вони повернулися на берег і здали човен, один з них запитує іншого.
Ти запам'ятав те місце, де ми сьогодні ловили?
За кого ти мене маєш? Я намалював хрестик на дні човна.
Дурень! Нам завтра можуть видати інший човен.
Маленька дівчинка вийшла до гостей з дитячої, тримаючи в руках аркушик із калякою-малякою.
Що це таке?
Конячка, намагається вгадати дядько Микола.
Ні.
Каже дівчинка і підходить до дядька Панаса.
Що це таке?
Мабуть, це квіточка. Ось пелюстки в неї, а ось стебло.
Ні.
Дівчинка йде далі до тітки Марійки.
Що це таке? Мені, Леночка, видається, що це метелик. Тільки що ж це в нього одне крильце таке криве?
Таким чином дівчинка опитує всіх гостей. Потім озирає суворим поглядом, піднімає аркушик над головою і холодно повідомляє.
Придурки, це тест Роршаха.